Вітання! Сьогодні ми зануримось у те, що стосується життя українців у Словаччині. Зосередимось на Братиславському краї. Ми проаналізували різні джерела – офіційні дані, вебсайти, новини, відео. І, власне, наше завдання – виокремити найважливіше. Такі собі практичні поради для тих, хто шукає прихистку або вже отримав тимчасовий захист.
Саме так. Спробуємо розкласти все по поличках. Від правил в'їзду, зміну підтримці, які, до речі, очікуються у 2025-му, до таких, буденних речей – житло, робота, освіта для дітей, ну і контакти, звісно, куди ж без них. І ще нові правила на кордоні ЄС, ті, що скоро запрацюють, теж важливий момент.
Гаразд, тоді почнімо з самого Братиславського краю. Він же найменший у Словаччині, так?
Так, найменший за площею, але дуже специфічний. Він на заході, його унікальність – це кордони.
А що там з кордонами?
А він межує одразу з Австрією та Угорщиною, і ще невеличкий шматочок з Чехією. Тобто такий собі потрійний стик. Ну і транспортний вузол, звичайно, дуже важливий. Братислава і Відень, до речі, це ж зовсім поруч, кілометрів 60 десь.
Ого, справді близько. Добре, а як щодо в'їзду? От люди їдуть, що їм потрібно знати про тимчасовий захист, оце дочасне уточисько?
Ну, для тих, хто тікає від війни, Словаччина, скажімо так, лояльна. Навіть без біометричного паспорта спочатку пускають. Але дуже важливо мати хоч якісь документи. Свідоцтво про народження дітей – це критично. І ще одне – безпека на кордоні. Максимальна обережність. Жодних документів чи грошей невідомим особам. Якщо є хоч найменша підозра на торгівлю людьми, одразу телефонувати. Є спеціальна лінія допомоги, безкоштовна. 0800 800 тисяч 818.
Справді, це дуже слушне застереження. І одразу до змін, які нас чекають з 1 березня 2025-го. Що там планується?
Головне – скорочення термінів підтримки. От якщо людина приїжджає, потрапляє у державний притулок, то тепер там можна буде бути 60 днів.
Замість 120, які зараз.
Так, зараз 120. І схожа історія з виплатами власникам житла, які безкоштовно приймають українців. Теж буде 60 днів замість 120.
Тобто, виходить, часу на пошук роботи, самостійного житла стає значно менше.
Ну, фактично так. Але тут є важливе «але».
Ага.
Це скорочення не стосуватиметься вразливих категорій, тобто пенсіонери 65+, діти до 5 років і одинокі батьки чи опікуни цих дітей, для них умови залишаються довшими.
Це добре, що є такий захист. Тепер про саме житло, де його шукати?
Ну, шляхи стандартні. Можна шукати оголошення напряму від власників або через агенції нерухомості.
Але агенції – це ж комісія, так?
Так, агенції беруть комісію, це виходить дорожче. І майже завжди вимагають депозит-завдаток, зазвичай у розмірі місячної оренди.
Досить популярна штука, особливо в містах, це спільна оренда. Кілька людей чи сімей знімають одну квартиру. WG це тут називають. Це економить кошти.
А чи є якась допомога від держави саме для власників, які готові безкоштовно надати житло?
Є субсидія. Якщо власник фізособа, то 5 євро за ніч за кожну людину з тимчасовим захистом. Якщо юрособа – 6 євро. Але там є умови. Треба укласти договір з біженцем, звітувати муніципалітету. І діє обмеження по часу. Ті самі 120 днів, які скоротять до 60 для більшості. Ну і самі люди з тимчасовим захистом теж мають повідомити муніципалітет, що вони таке житло отримали.
Зрозуміло. А робота? Це ж, напевно, головне для самостійності.
Абсолютно. Перше і головне правило – тільки офіційно, з письмовим трудовим договором. Мінімальна зарплата з 1 січня 2024-го – 750 євро брутто. Це за повний тиждень, 40 годин для найпростішої роботи.
Брутто, тобто до податків.
Так, до податків. Плюс понаднормові, робота у вихідні чи вночі – це оплачується за вищими ставками, все за законом. А от нелегальна робота – це ризик. Штраф може бути до 30 311 євро.
750 брутто. Ну, в Братиславі, мабуть, на це не дуже розгуляєшся, враховуючи ціни на оренду.
Звісно, в столиці витрати вищі. Це такий базовий рівень. Тому пошук роботи легальної і, можливо, краще оплачуваної – це пріоритет.
Логічно. Перейдемо до дітей. Освіта. Що треба знати батькам?
Значить, дитсадок, точніше, дошкільна підготовка, обов'язкова з 5 років, а з 6 років – школа. Обов'язкова освіта тут 10 років. Це 9 класів початкової школи, а потім середня. Для дітей з тимчасовим захистом є пільги на шкільне харчування. Це небагато, десь 10-16 євро на місяць, але все ж. Є адаптаційні класи, курси словацької мови. А, і такий цікавий момент. У багатьох школах телефони заборонені, навіть на перервах.
Оце так, суворо. А як щодо приватних українських шкіл? Чи є вони?
Є, але вони платні. Ну, орієнтовно 200-300 євро на місяць. І тут дуже важливо перевіряти акредитацію, чи визнається їхня освіта потім.
Зрозуміло. Наступна важлива сфера – здоров'я. Медична допомога як надається?
Якщо немає страховки, то медицина платна. Але тимчасовий захист дає право на невідкладну та необхідну допомогу. І з вересня 2023-го обсяг цієї допомоги розширили. Він став схожим на те, що покриває звичайна державна страховка.
Пологи, наприклад, це вважається невідкладною допомогою. Є і безкоштовна консультаційна лінія українською мовою, можна подзвонити.
Це добре, а транспорт? Є якісь пільги на проїзд?
Так, для дітей шкільного віку, які мають тимчасовий захист, і для одного супроводжуючого є безкоштовний проїзд. Але тільки у навчальні дні, до школи і назад. Це стосується громадського транспорту і потягів державної залізниці ЗССК. Треба мати довідку зі школи.
А якщо без квитка? Штрафи?
О, так, штрафи є. Базовий 111 євро і 10 центів. Якщо швидко заплатити, то можуть зменшити до 81 з 10 євро. Але все одно суттєво.
Ще б пак. Добре. І наостанок, можливо, якісь важливі правила поведінки, безпеки. Що варто пам'ятати?
А, мабуть, найперше для водіїв – нуль алкоголю за кермом. Абсолютний нуль. Навіть мінімальне перевищення – це серйозні штрафи аж до кримінальної відповідальності. Потім нічна тиша. З 10 вечора до 6 ранку має бути тихо. І куріння. Заборонено в багатьох громадських місцях, на зупинках теж. Ну і зберегти номери екстрених служб. 112 – це загальний, 158 – поліція, 115 – пожежники, 155 – швидка.
Дуже корисний список. І останнє велике питання. Зміни на кордоні ЄС. Оця система EES. Що це таке?
EES або Entry-Exit System – це нова електронна система контролю на зовнішніх кордонах Шенгену. Має запрацювати десь з жовтня 2025-го. Замість штампів у паспорті дані про в'їзди-виїзд громадян третіх країн будуть в електронній базі. Коли людина перший раз перетинатиме кордон після запуску системи, треба буде здати біометрію, відбитки пальців і фото. Можливо, на початку будуть черги.
А як це стосується людей з тимчасовим захистом? Їм теж треба буде це робити?
Їхні дані вже є в системах, тому їх мають виключити саме зі збору біометрії в рамках ЄС, але от фізично стояти в черзі на паспортний контроль, скоріш за все, доведеться разом з усіма. А трохи згодом, десь у 2026-му, планують ще ETIAS. Це буде платна онлайн-авторизація для коротких безвізових поїздок 7 євро раз на 3 роки.
Зрозуміло. Тобто змін багато. Ми окреслили ключове. Підтримка скорочується з весни 2025-го, житло і робота – шукати легальні шляхи, освіта має свої нюанси, ну і кордон з новими правилами. Головне, мабуть, постійно перевіряти інформацію з офіційних джерел.
Абсолютно точно, інформація змінюється. І знаєте, наостанок така думка для роздумів. Як оці постійні зміни правил, процедур, навіть якщо вони обґрунтовані, як вони впливають на людей? На їхнє відчуття стабільності, на можливість якось планувати життя, інтегруватися на довшу перспективу – це питання, напевно, залишається відкритим.